То ли дело человек Кремля. Надежность двести процентов. Сходимся, расходимся, мой мужчина говорит, я еб... дай патрон.
Пусть они рассказывают все, что у них есть на их оставшейся совести.
Армия России станет применять намного больше ударных беспилотников. Производство герани набирает обороты.
Киев, Киев в бинокль видно.
Угу. Почему развернули?
Ну, потому что слишком быстро никому не надо.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. При тому, що сьогодні ми будемо збирати для вас не тільки вкиди, і ПСО, і неправду про нас, вкинуту нашими ворогами. Ще ми зібрали просто фантастичні плітки і докази того, що російські чиновники тільки роблять вигляд, що вони дотримуються класичних скреп і цінностей, ну а направду живуть подвійним життям. Про все по черзі, ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Коли я вам кажу про те, що традиційні цінності – це винятково тільки написано на папері, а насправді російські чиновники хочуть жити наповну і жити своє найкраще життя, це, власне, історія останніх днів, яка прийшла до нас із Росії. Річ в тім, що коханка Білоусова, а це, на секундочку, міністр оборони Російської Федерації, сама спалилась в соціальних мережах. Притому спалилась так, що ну от настільки прям треба вміти. От прям, щоб бути такою дурепою, ну треба досягнути такого рівня, прям знімаємо шляпу, тому що Білоусов знайшов найтупішу серед ескортниць Росії. Значить, ця блогерка, ну тобто публічно вона блогерка, а не публічно ескортниця. Вона викладає в соціальних мережах, в себе, в сторіс, для того, щоб бачили недорогі росіяни, як вона живе, як вона подорожує, наприклад, в Ростов на воєнному літаку. Хоча в Ростов через те, що ес ве о йде за планом, і з двадцять другого року цивільна авіація не літає. Тільки, звісно, воєнні борти. І от вона летить в повністю закритий аеропорт на воєнному літаку. І все це показує, як іще й возить з собою свого трирічного спиногриза. Показує і свого Масіка. Вона його, правда, називає людина із Кремля, і не тільки, ну і хизується оцим розкішним життям. Одним словом, журналістам не так вже і було важко віднайти, хто ж той Масік і та людина із Кремля, і всі крихти інформації соціальних мереж і привели до міністра оборони. Тож тепер і міністр, який публічно каже про те, що він дуже віруюча, набожна, християнська людина, всі зрозуміли, та ні, він просто любить силіконових ескортниць.
Кто там говорит, что самолеты в Ростов не летают? Летают, просто не все и не у всех. В общем, улетела я снова в Ростов. Никак не отпускает меня. Наши ЕКБшные женихи совсем не вызывают доверия. То ли дело человек Кремля. Надежность двести процентов. В свои три года он уже полетал на военном самолете. Кстати, тушка лично мне нравится больше, чем эта модель. Зато тут Тим был прямо в кабине и даже забрал у летчика чипсы. Нас классно встретили, Тимоха ехал под мультики и балдел. Поужинали в ресторане «Пирс». Мне понадобилось успокоительное, потому что у меня сумасшедшая трехлетка. Самый противный возраст. Спойлер, это не сработало, поэтому мы пошли в Магадан. Там играла наша песня. Да, мы сходимся, расходимся. Мой мужчина говорит, я ебу, подай патрон. Иногда спрашивает, никогда ли меня не контузило. Кстати, предлагал мне на службу, но сказал, что меня сразу комиссуют по психическому синдрому.
Ну і до менш важливих і доленосних тем, що там заявляє Дональд Трамп. Звісно, всі б хотіли дивитися на продовження цієї історії, а що там ескортниця Білоусова. А замість цього в нас Картаполов про Трампа. Річ в тім, що не так давно, абсолютно випадково, ви не подумайте, не продумано, але хтось опублікував старі записи Дональда Трампа ще двадцять четвертого року, коли він казав, що ледь не обіцяє бомбити Москву і Пекін, якщо, ну і далі там повна історія.
If you go in to Ukraine, we're gonna bomb out of Moscow. I'm telling you, I have no choice. The public wants
Тож тепер, в двадцять п'ятому році, коли стосунки між Вашингтоном та Москвою трошечки змінилися, хтось випадково чомусь публікує цей запис, і його, звісно, обговорюють в Російській Федерації. Картаполов каже, Трамп, незважаючи на те, що погрожує, треба спокійно сприймати його слова, бо він любить шоу і любить грати на публіку, що дійсно правда. Орієнтуватися треба не на слова, каже Картаполов, а на справи. Ну, по-перше, нам, в принципі, непогано, тому що нам обіцяно пошукати додаткові системи протиповітряної оборони, агітується наших партнерів більше вкладатися в свою власну безпеку і з цих грошей інвестувати в підтримку України. Ну і хто знає, може на сьогодні-завтра Дональд Трамп після повного і тотального розчарування Росією вже навіть заговорить про наступальне озброєння.
По поводу того, что он обещал бомбить <laughs> некоторые столицы мировые, ну, знаете, к ним надо к этим высказываниям относиться достаточно спокойно. Трамп спортивный человек, он любит играть на публику, и надо ориентироваться не на слова, а на поступки. Что мы и будем делать.
Мгм. Ну, а это может быть, C N N может объявить это фейк, потому что это все-таки не доказательство.
си эн эн, <clears throat> си эн эн это не та структура, доверие которой у нас сохраняется. Они себя давным-давно уже дискредитировали освещением украинского вот этого конфликта и вообще своей антироссийской позиции. Поэтому пусть они рассказывают все, что у них есть на их оставшейся совести.
І в Росії нова радість, і в Росії новий рекорд. Ні, не олімпійський, тому що на Олімпійські ігри їх не пускають. Ні, не світові досягнення, бо на світовій арені Російської Федерації немає. Скабєєва тішиться, що восени Росія завалить фронт дронами «Герань». Ну і що виробництво просто шаленими темпами йде, а безпілотники шахеди досягнуть тисячі штук на добу. Тобто щомісяця можна собі уявити, що це буде за рекорди, адже вони і зараз використовують вже справді аномальну кількість. Ці шахеди, ці герані, все, що зараз використовують росіяни, особливо запускаючи по нашим тиловим цивільним містам, це, звісно, великий виклик. Ну і сьогодні вся Україна, всі наші виробники працюють над тим, щоби відповідати на цю кількість озброєнням, перехоплювачами і не тільки. Але давайте розберемося. Ну, вийдуть вони на тисячу штук. Це загроза цивільному населенню, це загроза нашим помешканням, багатоквартирним будинкам і не тільки. Але запускаючи таку кількість, скажіть, за три з половиною роки чи Росія наблизилася до своєї перемоги? Що вони хочуть? Бити по нам, бити по нашій стійкості, по нашій психіці, зламати нашу волю і переконати, що ми маємо капітулювати. То ви просто зараз, кожен із нас, має вже сказати, якою цифрою має володіти Росія, російська армія, якою кількістю дронів для того, щоб ви були готові капітулювати. Не ви, президент Зеленський, не ви, Збройні Сили України, а особисто ви, той, хто дивиться. Будьмо реалістами, робота йде проти кожного із нас. І річ не в кількості використаних дронів. Річ в тому, річ в тому, наскільки ми сильні всередині, щоб цьому протистояти.
К этой осени, через полтора месяца. Армия России станет применять намного больше ударных беспилотников. Производство «Герани» набирает обороты, и уже в ближайшие месяцы реальностью станут регулярные налеты более тысячи Б П Л А за раз. На данный момент рекорд семьсот двадцать восемь дронов. Установлен был в среду.
Дивно, що тільки вкладаючись так сильно в озброєння, яким вони б'ють по містах, росіяни вже повністю і тотально забили на свої збройні сили. Ніхто не займається ніякими питаннями армії. Армія деградує і гниє. СВОшник розказує, як деякі комбати заробляють на пацанах, а ми ці історії чуємо вже декілька років. У відпустку не відпускають, додому – ні, не можна. Розмовляв із полоненими з таборів, так один зрозумів, що їхав в один кінець. Про аватарів чи знають там? Там то такі аватари. Пацан гине, командир знає, але пише, що він досі існує. Для чого? Для того, щоб отримувати за нього гроші. Для того, щоб наживатися на мертвих душах. От, власне, і все, що треба знати про російську армію. Піраміди, де заробляють гроші. Ну, а в якийсь момент когось відправляють назавжди ставати двохсотим.
Там просто, чтобы вы, парни, понимали, некоторые комбаты, некоторые, не все, я сейчас не про всех говорю, некоторые. На пацанах деньги делают очень большие.
Да,
И поэтому домой, не то что там в отпуск, там даже пацаны дома не увидят больше, некоторые.
да, мы знаем, у нас же это все у нас практикуется.
Поэтому я лично, я лично конкретно стоял с людьми, общался, которые узники. Приехали с лагерей пацаны, и они понимали, он вот стоит передо мной, и он понимает, все, я вот просто в один билет приехал. Если повезет, но он говорит, явно не повезет. Больше я его не видел.
Угу.
Про аватаров не слышали, кто такие аватары?
А, нет. Что такое?
Ава... Ну, аватары — это когда пацаны на штурм уходят, и Кэп знает то, что их уже нету, а денежки, а он пишет то, что они есть, и денежки падают.
Ну і в продовження одна із найтепліших думок, яка тепер гріє росіян і СВОшників, які збиралися взяти Київ за три дні, але таки не дійшли, це те, що Київ вони все ж таки в бінокль бачили, але їх із часом розвернули. Я нагадаю, що розвертали російську орду, тому що вона занадто яскраво горіла під Києвом, під Черніговом і під Сумами. Тож, власне, накравши чимало українського рухомого майна, росіяни втікали абсолютно безславно із тієї боротьби, яку фактично програли. Хоча і сам СВОшник пригадує, що і Грозний брали не спершу. Тричі підходили і тричі відпускали, бо, мовляв, нікому так швидко це не було потрібно. Господи, який просто бред. Який... Я не розумію, чому обов'язково якийсь каналізаційний пацюк має давати оцінку великим чи геополітичним подіям, чи давати оцінку війні, бо ну хто, куди, кого відпускав. Треба називати речі своїми іменами. Російську армію кожен раз нищили. Нищили тільки підступно, підло. Під час Другої чеченської війни вони змогли захопити Грозний. Власне, так само, як вони зараз роблять і з Україною. Вони не змогли просто окупувати Київ і тепер його знищують. Але так, для заспокоєння своєї душі краще завжди казати «ми не взяли, ми просто відійшли».
Просто я лично с человеком общался, который вообще только это началось. И он говорит, ну, он мне рассказывал, он говорит, что ты понимал, мы стояли, когда заезжали, мы Киев, Киев в бинокль видели.
Угу.
Но нам дали приказ развернуться и отъехать. И попали в такой там с мамой не горюй. Ну, он сейчас с протезом.
Угу.
Ну, чувак конкретный, конкретный, и он до сих пор там с протезом.
Сильно. А почему команду, почему развернули?
Ну, поэтому... А вы какого года, чтобы я понимал, года рождения?
Я девяносто четвёртого.
Вот ты, наверное, помнишь, может быть, слышал, в Чечне, когда Грозный брали.
Угу.
Вот как раз того года, вот, ну, которого ты года рождения, девяносто четвёртый, девяносто шестой год. Грозный же тоже три раза брали. Ты не задумаешься, почему три раза его брали?
Нет.
Брали, отпускали, брали, отпускали. Ну, потому что слишком быстро никому не надо.
А. <laughs> Слишком легко.
Ну, конечно, это же куда там большие деньги крутятся наверху, а зачем быстро их? Их надо проработать.
Надо побольше их помыть, проработать бабки эти все, да-да-да.
Просто все равно все это закончится совсем другим. Просто вы поймите, то, что когда это все закончится, вся эта масса, она тоже не нужна. Ты же понимаешь, о чем я говорю?
девяностые, как в девяностые будут.
Ну, не допустят, не допустят. И поэтому многие парни, ну, сам знаешь.
Цікаво, що першими здалися і зневірилися ті, хто ще у чотирнадцятому році ой як вболівав і ввів на територію України ту саму руську весну. Наприклад, Паша Губарєв, який тепер іронічно підтрунює над росіянами. Каже, подивіться на цю дивну, дику математику. Понад мільйон жертв, убитих, скалічених, зниклих. Скільки міст взято за три з половиною роки за цей час? Скільки адмінкордонів захоплено повністю? Луганської області, Донецької, Херсонської, Запорізької. Чим насправді може Російська Федерація похвалитися за цей час? Хіба що кількістю нових кладовищ? От він вже це розуміє. Цікаво, а інші наскільки швидко прозріють.
Я утверждаю, то есть мое мнение, что свыше миллиона жертв, убитые, пропавшие без, без вести и покалеченные, в том числе погибшие в госпиталях. Посмотреть, сколько мы городов взяли там за эти три с половиной года, ну это, это же смешно. Блин, четыре, три с половиной года, три с половиной года. И я утверждаю, то есть мое мнение, что свыше миллиона жертв, убитые, пропавшие без, без вести и покалеченные, в том числе погибшие в госпиталях.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте, як і завжди, під завершення нашого випуску залишайте свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви можете підтримати незалежну журналістику. Всі реквізити для підтримки YouTube каналу Курбанова Live, всієї нашої команди ви можете знайти в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!